Екс-заступник голови ем ве ес Сергій Чеботар на допит до ге пе у не з'явився. Його викликали на вчора. Про це повідомив начальник головного управління нагляду у кримінальних провадженнях ге пе у Юрій Севрук. Чеботар подав у відставку внаслідок скандалу. Його звинуватили в тому, що його зять та бізнес-партнер напали на журналістів. Комітет Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції вимагав від Арсена Авакова провести службове розслідування і відсторонити Чеботаря. Натомість заступник голови ем ве ес усі звинувачення відкидав. Але чотирнадцятого травня уряд звільнив Чеботаря. За кілька днів той виїхав до Австрії. За словами Юрія Севрука, Чеботар проходить у справі як свідок. Ніякої підозри йому не висунуто. Повістку на допит Чеботарю вручили.
Кримінальні провадження, в яких якимось чином фігурує пан Чеботар, безумовно розслідується. Ми пам'ятаємо той факт, коли у нього в кабінеті було виявлено підслуховуючий пристрій. На даний час будь-якого повідомлення про підозру господину Чеботарю не висунуто. Розслідування триває, у цих розслідуваннях він на даний час проходить свідком.